Вітаю вас, шановні любителі квітів! Ви на каналі СвітАлла. Я сьогодні хочу поділитися з вами радістю. В моєму садочку поповнення. Квіточки, гейхерки. Ви знаєте, що декілька днів тому я гостювала у своєї знайомої Ольги, пані Ольги. Вона нам показувала свій неперевершений садочок, в якому понад 120 сортів хост та така ж кількість більше 100 сортів гейхер. Звісно, що я не утрималася. Придбала декілька гейхер, думала, куплю в неї дві гейхерки, а вийшло так, що маю 4. Купила 3, одну мені пані Ольга подарувала. І ось хочу з вами ж поділитися тим, на яких же ж сортах я таке зупинилася. Бо в своєму відео я вам показувала, <laughs> що коли дійшло діло до того, що вибрати, то я скажу вам відразу, що я не знала, на яку покласти своє око. Такий вибір пречудовий, такі вони мені всі красиві. І що ж я вибрала? Ну, розповім вам. І ось перший сорт, з яким я хочу вас познайомити, це гейхерка такого лаймово-зеленого кольору. І зветься вона Лайм Рікі. Ось така яскрава сонячна дівчинка. В садочку серед темних гейхер, які я також придбала, я думаю, вона буде гарно з ними контрастувати. Я би сказала, ідеально контрастувати. Бо вона на сонечку жовтіє, тобто її листячко становиться більш жовтого кольору. Якщо ж його посадити в тіні, то воно буде зеленим, яскраво зеленим. Ну, у мене буде посаджена вона в напівтіні, так що подивимось, який вона буде колір мати. І я думаю, що приблизно такою вона і залишиться, бо в пані Олі вона росла в напівтіні. Ось така дівчинка, кучеряве листячко в неї, стебла фіолетового кольору, красунечка. Квітне вона білими квітами, вони навіть молочні, з відтінком слонової кістки. А далі гейхерки у мене ось такі темненькі. Ну, зараз покажу вам цю гейхерку. І тож друга моя гейхерка, ось подивіться, яка дівчинка, Бронз Бьюті, якщо я нічого не переплутала. Вона відрізняється тим, що має велике листя, воно трішки опущене донизу, бронзового кольору. І тож, в залежності від того, де її посадити, вона буде мати чи то бронзовий колір, чи відтінки від оливкового до глянцево-бронзового, а також навіть десь буде мати і відтінок капучино. Ось така вона чудова дівчинка. Квітне вона кремовими квітами.
Гарно почуває себе і на сонці, і в тіні. Я ж знову ж таки хочу посадити їх поряд, ці дві гейхерки. В напівтіні вони в мене будуть рости. У цієї гейхерки є навіть невеличкий квітконос, тож я думаю, що побачу і квітування в цьому році. Ця маленька, мабуть, квітнути не буде. І ось такий чудовий кущик красивої гейхери Лікоріс. Може, наголос я ставлю і невірно, то вже мене вибачте. Це відносно новий сорт. Був представлений на виставці в Челсі в 2005 році вперше. Тож гейхера вважається одною з самих темних. Дуже цікава рослинка, як на мій погляд. Подивіться, вона має темне-темне листя, а зверху в неї як нанесена світліша сіточка. Дуже красиві листки. З зворотнього боку вони красиві. І взагалі кущик компактний, квітне вона гарними, красивими квіточками кремового кольору. Ось така красива дівчинка з'явилася в моєму садочку. Цей сорт навіть включений в список самих цікавих рослин в чорно-пурпуровій гамі Black Magic від одного з відомих розплідників гейхер. Ось така вона. Дуже красива. Мені хотілося гейхерку, щоб вона була такого, знаєте, яскравого темного кольору.
Мати
Ну, приблизно така, як ця. Але хотілося дуже, щоб суцвіття в неї квітло рожевими чи то кораловими квіточками. Але в цій сподобалось саме листя, а от квітнути вона буде кремовим кольором.
квіти будуть
Будуть виглядати контрастно. Я думаю, що темне листя і ніжні кремові квіточки будуть виглядати дуже і дуже мило. Тож обрала цю рослинку. Також і остання гейхерка саме з такими квіточками, як мені і хотілося. Тож я обирала саме по квіточці її. Подивіться, не знаю, чи вам видно, але квіточки ніжно-ніжно-рожевого кольору. Вже вона відквітовує, має ось таке листячко світло-зелене, навіть попелясте.
знову
Знову ж таки, зверху листячко має темно-темно-зелені прожилки на сіро-зеленому фоні. Дуже-дуже гарно виглядає цей листочок. Кущик компактний, теж дуже красивий. Тож мої гейхерки мені дуже і дуже подобаються. Ну, погляньте, як вони гарно виглядають. Зараз поставлю їх поряд, бо ростимуть вони в мене саме поряд. Хочу ось так їх і посадити. Я думаю, що вибір я зробила непоганий. Поряд всі ці гейхерки, я би сказала, що непогано виглядають. Мені дуже подобається. Бронз Бьюті, вона більш висока, а ці три вони приблизно одного розміру. Тож подивлюся, як я їх розміщу, але безумовно, що будуть вони посаджені всі поряд. Ось так. Ще мрію, що я придбаю у пані Ольги декілька хосточок. Запалив мені в душу. Темно-зелена із яскраво салатними вкрапленнями. Тож думаю, що десь біля хосточки вони знайдуть своє місце. А зараз ми з вами пройдемо, і я покажу вам свої ехінацейки, які посаджені в цьому році. Ехінацеї я висадила з серії СанСікерс. Ось перший мій кущик, подивіться, який він чудовий, компактненький. Квіточка вже відквітовує, тому має ось такий колір. Це у мене ехінацейка Салмон. Серединка в неї піднялася по мірі того, як вона розквітала, і стала ось такою. Красива ніжна квіточка. Поряд з нею ехінацея Голден Сан. Яскрава, жовта, дуже і дуже красива. Перша квіточка квітне вже 2 тижні. Кущик компактний, сантиметрів 30 заввишки. Хоча кущик і молоденький, але має бутони, гарно наростає. Салмон теж має багато бутончиків. Подивіться, 4, 5, 5 бутонів. І якщо врахувати, що квітне довго, то милуватися ще я буду, я думаю, весь серпень. А зараз ми підійшли до ехінацейки СанСікерс Мінеола. Ця квіточка теж квітне у мене вже 2 тижні. Трішки вона вигоріла, але колір все рівно чудовий. При розкритті, подивіться, яка вона яскраво помаранчева. Зараз трішечки вона змінила, вигоріла. У пуп'янку ось так виглядає. Кущик теж дуже компактний, гарнюсінький. І теж, я думаю, що буде ще квітувати довго й довго.
Поряд у мене кермек чи то статиця. Дуже полюбляю цю квіточку, тож різного кольору насадила в своєму садочку. Світ фуксія ось так виглядає. Ехінацейка серії СанСікерс. Насичений фуксієвий колір має при розкритті. Знову ж таки, і ця квіточка в мене вже 2 тижні як розкрилася. Отака чудова дівчинка. Дуже я задоволена тим, що посадила ехінацеї в своєму садочку. Хочу мати ще інші сорти. Тож, якщо ви маєте, розкажіть, які вам подобаються. Я полюбляю ось такі компактненькі. Для зрізу, звісно, що вони не підходять, потрібно садити височенькі. Зараз покажу вам трішки троянд. Red Piano. Це у мене дуже гарна троянда, квітне довго, флористи її обожнюють. Magic Moco поряд. Ось така гілка красивенна. Лілейнички ось так чудово квітнуть. А тепер поряд будуть рости ще й гейхерки. До речі, в своєму садочку я маю гейхеру, росте вона у мене другий рік. Назви я її не знаю, може, з вас хтось мені підкаже. Росте вона в напівтіні, сонечко буває лише в першій половині дня. Ще вона в мене не квітувала, тому якого кольору квіточки я ще не знаю. По садочку я вже пройшлася, оприділилася, куди я їх посажу. Знаєте, говорять, що садити квіти – це мати віру. Тож я маю віру, що все в нас буде добре, що настане на нашій землі мир. Будемо ми її заквітчувати, милуватися квіточками. Тож бажаю я вам всім здоров'я міцного та добра. Заходьте, пишіть свої коментарі. Обов'язково діліться, які гейхерки ви маєте в своєму садочку та як ви за ними доглядаєте. Тож на все добре, до нових зустрічей! Вже сутеніє, але мої гейхерки вже посаджені. Ось таке сусідство мають. Хоста, гортензійка, нескінченне літо. Погляньте, яка красунечка розквітла.